Вітаю! Звати мене Volodymyr Bondarenko. Сьогодні ми для відпрацювання навичок створення проєктів із використанням величин і їх обчисленням розглянемо задачу про монетки. Під час виготовлення ювілейної монети, крім інших металів, використовується одна ціла двадцять п'ять сотих грама срібла. Треба скласти проєкт, який допоможе обчислити кількість ювілейних монеток, які можна виготовити із вказаної користувачем кількості срібла та кількість срібла, що залишиться після закінчення виробництва. От. Введення даних ми можемо забезпечити через діалогове вікно InputBox, а виведення результатів треба здійснити на форму текстові написи. Я пропущу етап створення теки для проєкту, етап створення самого проєкту в середовищі Lazarus. Я хочу більше сконцентруватися на тому, які величини будуть використовуватися у нас у проєкті, от, які залежності між цими величинами будуть і як їх організувати обчислення безпосередньо в самій програмі. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки ювілейних монет можна виготовити із х грамів срібла, ми використаємо звичайну математичну формулу. К – це х розділене на одну цілу двадцять п'ять сотих. От. Звичайно, що у звичайній математичній, у звичайному математичному діленні ми отримаємо дійсне число, тобто з якимись там сотими чи десятими, чи ну, взагалі з якоюсь дроб-, дробовою частиною. От. Але поки що нам важливо лише зрозуміти сам принцип. Отже, розділимо. Потім візьмемо лише цілу частинку, і, і оце якраз і буде е, кількість монеток, які ми можемо отримати із даного, із даної кількості срібла. Питання, як знайти, скільки е, залишиться цього, да? Е, срібла після, після виробництва. І використовуємо таку формулу. Якщо ми будемо вважати, що е, е, отут напишемо українською, українською, напишемо, що це у нас буде ціле значення. Да? І тоді, і тоді залишок срібла – це кількість срібла всього без е, кількості монеток, помножених на одну цілу двадцять п'ять сотих грам, яка на ко-, в кожну монетку входить. От. І таким чином ми дізнаємося, скільки залишилося. От оцей процес, е, який ми зараз розписали, він насправді називається математичною моделлю нашої задачі. От. Тобто ми розписали там якісь математичні дії, обчислення, які ми будемо з величинами виконувати для того, щоб знайти відповідь на поставлену задачу. От. Якщо ми е, звернемо увагу детальніше, то ми побачимо, що використовуються величини К, е, величина X використовується е, і величина S використовується. От. Всі ці величини у нас дійсні. От. Особливо, якщо зважити, що в результаті ділення ми можемо отримати лише дійсне число. Да? Ми не можемо тут використовувати цілочисленну, цілочисленну арифметику, тому що один із дільників обов'язково у нас буде дійсним числом, а значить, цілочисленна арифметика, тобто варіанти типу mod і div, використати в даному випадку не можна. Отже, величини дійсні. От. Це ми запам'ятаємо, десь можна навіть на папері записати початківцям. От, і приступимо до наступного кроку, це розробка інтерфейсу нашої програми. От. Отже, форма, на форму додаємо текстові написи. От. Перший текстовий напис – це про кількість срібла в одній монетці. От. І, відповідно, їй буде там якесь значення. Ну, в нашому випадку задача один двадцять п'ять. От. І, власне кажучи, у нас буде декілька таких написів. От. Тому ми виконаємо копіювання і вставку. Так. Отже, що ми напишемо тут? Це тут ми напишемо, скільки срібла нам дають на виробництво. Вибачте. Також у грамах. Так, отут у нас кількість монет.
які ми можемо отримати. І отут кількість срібла залишиться також у грамах. От. І нарешті нам потрібна ще кнопка. В Align, в AutoSize встановимо значення true. От, в caption, caption, вибачте, встановимо значення розрахувати. От, і, власне кажучи, форма готова. Е, якщо ми з вами запустимо цей проект, то ми побачимо, що одразу е, усі мітки видні на початку роботи програми, от, що не дуже правильно. Тому що на початку роботи програми нам потрібно побачити лише оцю частиночку. А все інше це буде формуватися залежно від того, як буде користувач, які значення буде вводити. Тому під час роботи програми нам треба забезпечити прихованість цих написів. От, зараз ми це зробимо. От, виділяємо ті всі мітки, які треба приховати. От, гортаємо список властивостей вниз. Ось оцю ось властивість Visible нам треба змінити. От. Для цього ми просто виконуємо клацання по відповідному полю. Змінили цю властивість. І тепер давайте подивимося, як буде програма працювати у цьому випадку. От, як бачите, поки що на початку роботи програми у нас тут все порожньо. Не видимо. От, тепер пора переходити до програмування. І ще раз звертаю увагу, що для того, щоб програмувати, нам потрібно ввести, визначити, точніше, визначити назви величин, які будуть використовуватися, і їх тип. Нагадую, що це можна зробити от в цьому блоці. Так. Отже, визначаємо змінні K, X та S як дійсні. От. Е, оці ось оголошення — це ще не визначення, власне кажучи, самого значення змінної, тобто ініціалізація змінних не проведена. От. Для того, щоб почати е, створювати обробник події, нам потрібно виконати по кнопці подвійне клацання. От.
Отак. І ми побачимо, що активним стане віконечко з, з текстом програми і курсор саме в тому місці, де потрібно текст програми набирати. Отже, перше, це нам потрібно за допомогою діалогового вікна отримати значення е, кількості срібла. Кількість срібла у нас X. Використовуємо власт-, е, операцію присвоєння, вказуємо input box. У input box у нас е, три текстові величини. Я одразу е, ставлю апострофи, от, а потім буду вписувати, перемкнувшись на українську мову. Перша текстова величина – це заголовок діалогового вікна, друга текстова величина – це, власне кажучи, саме питання, на яке треба дати відповідь. От. І третя підказка, тобто значення за замовчуванням, вибачте. От. Ми можемо залишити так само порожнім. Хоча можна ввести там сімдесят п'ять і шість, наприклад. Тобто це для програми не, ролі не відіграє. От. І після того, як ми отримаємо X, ми можемо вивести у відповідні написи на формі, показати. Тобто цей напис показати і оцей напис показати. Нагадую, що це напис третій, це напис четвертий. Для цього нам потрібно у label три змінити властивість visible на true. І у label чотири також visible також true. От. Як не дивно, якщо ми зараз спробуємо запустити програму, то ми побачимо повідомлення про помилку. От е, зараз діалогове віконце із повідомленням про помилку. Воно виявилося під... Ех, не дуже зручно. Отак краще. Воно виявилося під е, текстом програми. Да? От. Подивимося, що ж воно означає. Оце ось. Це означає, що ми з вами проігнорували типи даних. От саме в цьому рядочку, який виділений жовтим. Справа в тім, що функція inputBox, вона нам дає е, значення рядкового типу, а, фун-, а змінна x е, значення дійсного типу. От щоб такого не було, нам потрібно виконати перетворення.
Тобто додаткову функцію використати. Рядковий тип S T R перетворити у, тобто to, дійсний тип. От. Тут поставили дужечку в кінці. От. Е, якщо така конструкція складна для програміста, то ми можемо ввести додаткову тимчасову величину, відповідь текстового типу рядкового. От, і замінити оцей рядок такою конструкцією. Спочатку отримаємо текстову відповідь. От. А потім у X вже запишемо відповідь перетворену. От. Як кому завгодно, так можна використовувати таку конструкцію. Зараз давайте подивимося, як буде працювати програма у цьому випадку. Як бачимо, компіляція проходить уже безпомилково. Працює кнопка «Розрахувати». От. Звернемо увагу, що е, ось перший аргумент функції InputBox, ось другий аргумент функції InputBox. І оце ось третій аргумент, який не обов'язковий. От так працює функція InputBox. От. Ну, залишимо так, як є, натиснемо на ОК. От. І бачимо, що кількість срібла у нас залишилась один двадцять п'ять. Тобто ми значення то отримали, а у caption не змінили. Тому зупиняємо виконання програми і змінюємо значення об'єкту label три, властивість caption, на значення, яке ми отримали, отримали в якості відповіді. Знову виконуємо збирання і спробуємо знову, як працює наша функція. Ага, не label три, а label чотири. Зупиняємо.
Змінюємо номер і знову запускаємо. От таким чином проходить відлагодження програми, аж поки програма не буде працювати так, як планувалося. Так, от поки що так. Далі поки що не виводить нічого. Чому? Тому що не пройшли обчислення. Зупинимо виконання програми і повернемося до етапу розробки. Отже, обчислення. Нагадую, що обчислення ми з вами описали отак. От, ну це ми написали так на псевдокоді. Тепер пишемо реальним кодом мови програмування Pascal. Визначаємо значення K. K – це ціле число. Для цього, ну, власне кажучи, не ціле число, а ціла частина від дробового числа. Для цього ми використовуємо функцію вбудовану int. От. І яке число ми будемо брати, з якого числа ми будемо брати цілу частину, це результат ділення х на одну цілу двадцять п'ять сотих. От. Тепер визначимо S, знову ж за допомогою операції присвоєння. І загальної кількості срібла заберемо те, що ми отримали в якості кількості монеток, помножених на вагу срібла в одній монетці. От. Тепер е, обчислення проведені, але їх потрібно показати на нашій формі. От. Тому повертаємося знову до форми, згадуємо, що нам потрібно обов'язково показати п'яту і сьому мітку. От, без зміни їх значень. Пишемо. От. Потім у мітку шосту і в мітку сьому, і в мітку восьму, вибачте, у мітку шосту і в мітку восьму треба записати результат обчислень. Це перетворене на текст значення числа. Число дійсне, тому функція float to str. Перетворюємо спочатку значення k і значення s. От. І, звичайно, що якщо ми зараз спробуємо запустити, от спробуємо, спробуємо запустити, ми побачимо, що насправді не зовсім так працюватиме програма, як потрібно. От.
Тому що, по-перше, отут восьма мітка повинна бути. От, а по-друге, все-таки оці, оця частинка не показана. От. Зупиняємо, змінюємо текст програми. Тут восьма міточка. От. І лейбл шість та лейбл вісім повинні ми зробити видимими. От таким чином. І тепер остання вже, сподіваюсь, збірка. Коли все виконано у нас. От сто п'ятдесят сім грам і сорок дві сотих грама. От. Кількість монет можемо виготовити сто двадцять п'ять штук. І кількість срібла, що, що залишиться, приблизно одна ціла сімнадцять сотих грама. От таким чином. Дякую за увагу.